Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів за урядовим проєктом «єРобота». Чи варто? І так, які дозволені види діяльності? Для двох грантових конкурсів до 250 тисяч гривень надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу та до 1 мільйона гривень надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей дозволені майже всі види діяльності, віднесені до виробництва, торгівлі, надання послуг, навіть фермерство, садівництво та бджільництво. Для грантового конкурсу до 8 мільйонів гривень надання грантів на створення або розвиток переробних підприємств дозволені майже всі види діяльності, віднесені до виробництва. Тобто виробляємо все, що побажаємо. Тепер увага! Які заборонені види діяльності? Під забороною виробництво та торгівля зброєю, алкоголю та тютюну, організація азартних ігор, ринкова торгівля, страхування, фінансові послуги, надання в оренду рухомого та нерухомого майна, діяльність державних, комунальних та неприбуткових підприємств. Діємо за принципом «все, що не заборонено, те дозволено». Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємось, пишемо за посиланням в Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.